Перша велика європейська виставка китайського художника Ю Мінцзюня відкрилася в Парижі. Тут представлено 40 картин митця, відомого своєю здатністю висміювати за допомогою символів, карикатури та нагромадження безглуздих ситуацій.
当然是希望就 是给法国的 观众带来就 是一个中国的艺术家如何来展现他的所思和所想的一些问题。
Ідея виставки полягала в тому, щоб показати французькій публіці, як китайський художник сприймає життя. Я прагнув висловити деякі болісні думки, трагічні думки, але також привнести сюди щось комічне, щось щасливе.
对，确实 是这个，我一直是想运用 这个 一个喜剧的方式、愉快的方 式来表达一些痛苦的、悲剧的一种内容。
З обличчя персонажі, як правило, схожі на самого художника, тож це своєрідні автопортрети. Одна із робіт, представлених на виставці «Страта» – це посилання до відомої картини Едуарда Мане «Страта Максиміліана», але з дуже особистісною інтерпретацією автора. Персонажі посміхаються, немовби радіючи перспективі бути страченими. Виставка працює у фонді Картьє в Парижі до березня.